Доброго дня, шановні глядачі! Питання блокування та розблокування податкових накладних залишається актуальним. Податкові накладні блокують, особливо часто блокують податкові накладні на будівельні або ремонтні роботи, хоча і на продаж товарів теж блокують податкові накладні. Тому розглянемо, як подати пакет документів на розблокування. Коли податкова накладна заблокована, ми бачимо в квитанції, що документ збережено, реєстрація зупинена. Також в квитанції зазначається підстави, на яких податкова накладна була заблокована, тобто її реєстрація була зупинена. Дану податкову накладну заблокували, тобто зупинили реєстрацію тому, що роботи або послуги, які в ній були означені, вони відповідають пункту 1 критерію ризиковості. Тобто підприємство такі послуги не закупало. Дійсно, будь-яке підприємство, яке власними силами надає роботи або послуги, не закуповує їх, а надає самостійно. І так само відбулося в даному випадку. Для того, щоб покупець мав право на податковий кредит за такою податковою накладною, треба, щоб податкова накладна була зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних, тобто розблокована, а для цього треба подати відповідний пакет документів. Для того, щоб подати документи на розблокування, ми в МЕДок, в головному меню заходимо в розділ «Звітність» і вибираємо розділ «Реєстр звітів». Період у нас буде поточний, такий, як є на календарі. Натискаємо «Додати», тобто «Створити звіт». Обираємо в Державній податковій службі підрозділ SMM Core, тобто система моніторингу. І в цьому розділі ми обираємо потрібний документ. Повідомлення про надання пояснень та копії документів номер 131 2603. Дата буде поточна. Вказуємо номер повідомлення.
Дані про підприємство заповнюються автоматично, а далі ми вказуємо реквізити податкової накладної, яка заблокована і яку ми хочемо розблокувати. Вказуємо дату складання податкової накладної, наприклад, 10 жовтня, порядковий номер податкової накладної. Далі з квитанції беремо реєстраційний номер податкової накладної. Далі вказуємо індивідуальний податковий номер і найменування нашого покупця. Номер я проставляю вигаданий. Вказуємо обсяг постачання, це сума без ПДВ, і вказуємо суму податку на додану вартість. В одному повідомленні можна подати дані про декілька податкових накладних, якщо декілька податкових накладних заблоковано і ми подаємо на розблокування ідентичний пакет документів, а якщо заблокована одна податкова накладна, то ми вказуємо саме цю податкову накладну. Кількість додатків можна проставити одразу, якщо нам це відомо, а якщо ми ще не знаємо, скільки точно буде додатків, то цю цифру ми проставимо після того, як зробимо всі додатки. В поясненні ми коротко вказуємо про те, якою була угода з покупцем, що ми продавали або які роботи виконували, чи маємо ми для того необхідну матеріальну базу, якщо це товари, то де ми їх купили. Тобто в поясненні ми вказуємо короткий зміст нашої угоди з покупцем. Можливо написати і так: пояснення від 24.10.2023 року додаються. Вказуємо, хто буде підписувати для юридичної особи, або безпосередньо керівник, або уповноважена особа, і далі Проставляємо реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний номер, прізвище, ім'я по батькові керівника підприємства. Записуємо цей документ. Він зараз помилковий. Чому помилковий? Тому що кількість додатків ми не проставили. Перелік документів на розблокування податкових накладних або розрахунків коригування по ремонтно-будівельних роботах може бути таким. Подаються скани документів, які наведені нижче. Скани документів подаються в форматі PDF. Розмір кожного документу не більше 2 МБ. Якщо розмір сканованого документу більше, то треба або поділити документ на частини, якщо це можливо, наприклад, там договір з додатком поділити, давати різними документами, або зменшити розмір самого документу PDF. Це робиться за допомогою онлайн-конвертерів, які є в інтернеті. Загальна кількість додатків не більше 100 штук, тобто оці обмеження вони діють в будь-якому випадку. Один документ не більше 2 МБ і загальна кількість документів не більше 100 штук. Якщо кількість документів більше, то треба їх об'єднувати. Наприклад, по одному постачальнику в один документ об'єднати платіжну інструкцію, тобто документ на оплату, рахунок та накладну. А перелік документів може виглядати таким чином, що ми подаємо договір із замовником, якщо це ремонтно- або будівельні роботи. За наявності, якщо вже акт підписаний, то акт форми КБ2. Якщо є довідка КБ3 про вартість будівельних робіт, також ми можемо її сканувати і подавати. Також подаємо за наявності підсумкову відомість матеріальних ресурсів, тобто ті документи, які підтверджують кошторис на виконання робіт. Далі йде статут підприємства, якщо підприємство має статут, рішення учасника або власника про призначення директора, наказ про призначення директора і витяг з Єдиного державного реєстру. Це документи про підприємство, які підтверджують легітимність реєстрації підприємства. Далі ми подаємо, якщо перша подія це була там оплата, або якщо взагалі була оплата, не один акт підписаний, то платіжне доручення або там платіжну інструкцію на отримання коштів від покупця. Ну і якщо ми виписували рахунок на оплату по договору, то теж подаємо рахунок на оплату з підписом директора і печаткою.
Завіряти скани документів підписом там, і на директора, там, печаткою і написом «Копія вірна» не треба. Ми скануємо документи, звісно, так, щоб на них були всі потрібні печатки і підписи, і потім при поданні документів через МЕДок ми завіряємо ці документи електронним підписом і електронною печаткою. Далі подаємо пояснення. Ну і якщо мова йде про те, що треба підтвердити, наприклад, наявність трудових ресурсів, то подаємо звіт з ЄСВ, останній, який був поданий за останній квартал, і штатний розпис підприємства. Якщо треба підтвердити наявність складських приміщень, офісних приміщень, там, іншої техніки, наприклад, автотранспорту, то можемо докласти подану форму 20 ОПП про об'єкти оподаткування. Якщо для виконання робіт по даному договору ми залучали фізичних осіб на підставі договорів цивільно-правового характеру, то подаємо скановані копії цих договорів, а також акти по цих договорах і платіжні інструкції на виплату власне цієї суми і на оплату ЄСВ. Звісно, договори ЦПХ цивільно-правового характеру оподатковуються тими самими податками, як і зарплата, тобто ми платимо і ПДФО, і військовий збір, і ЄСВ. Але ми можемо, якщо в нас і так багато документів, то все ж таки скоротити цей перелік, не подавати платіжки на перерахування ПДФО і військового збору, але все ж таки платіжну інструкцію на оплату ЄСВ треба подавати. Якщо для виконання робіт по договору ми закуповували в постачальників певні матеріали, сировину, комплектуючі, то по кожному постачальнику ми подаємо платіжну інструкцію на оплату, рахунок від постачальника і накладну або акт, якщо ми платили не за матеріали, а за роботи. В поясненні ми описуємо умови нашої угоди з замовником, тобто, що ми виконували, якщо це, наприклад, ремонтно-будівельні роботи, за яким договором, за якою адресою, які саме роботи були виконані, чи була вже оплата, грошові кошти, чи були отримані. Ну, в даному випадку в нас грошові кошти були отримані і на суму попередньої оплати була складена та зареєстрована податкова накладна, яка була заблокована. Далі ми вказуємо, що в нас є Необхідні матеріальні та трудові ресурси, і на підтвердження цієї тези ми подаємо відповідні документи, і звіт з ЄСВ, і штатний розпис, і договори цивільно-правового характеру, якщо ми залучаємо фізичних осіб по таких договорах, а також надаємо копії документів, що ми купували в постачальників для виконання цього договору. Ну і вказуємо, що на підставі наданого пояснення та копій документів ми просимо зареєструвати відповідну податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних. Тепер починаємо додавати скани документів до нашого повідомлення про надання пояснень та копій документів. Перший документ довільного формату, в який будемо підтягувати скан-копію документу, створюється разом з повідомленням, інші ми будемо додавати. Відкриваємо цей документ. Дата проставляється поточна, номер ми ставимо перший. І далі описуємо документ. Першим ми будемо підтягувати договір. Тому пишемо назву документу договір або договір із замовником. Ми дивимося, як написано в документі, як називається цей договір. Далі проставляємо номер документу, наприклад, 25-2023, і дату документу. Наприклад, там 29 вересня 2023 року. Ці дані ми беремо з нашого договору. Далі в нас є таблиця, і ми натискаємо ось на ці три крапки для того, щоб вибрати з нашого комп'ютера там, або там з іншого носія, де в нас зберігається сканований договір, і підтягнути його в... Для того, щоб переглянути цей документ, натискаємо на ось цю ячейку, натисніть, щоб переглянути. Ну, я підтягнула той документ в форматі PDF, який в мене є на комп'ютері, це індивідуальна податкова консультація, але в тих документах, які ми але це зроблено для прикладу, в тих документах, які ми подаємо, звісно, ми подаємо реальні скановані копії наших документів. Натискаємо «Зберегти», так, закрити, зберігається. Тепер в нас один документ є. Ми проставляємо кількість документів 1, перевіряємо. І зараз помилки відсутні.
Далі додаємо другий документ. Додати або новий звіт, або документ довільного формату. Нам треба документ довільного формату. Він відкривається, ставимо номер 2 і так само заповнюємо другий документ. Другий документ – це буде платіжний документ, тобто платіжна інструкція на отримання коштів від покупця, бо в нас податкова накладна за попередньою оплатою. Вказуємо це. Натискаємо «Закрити», «Зберегти», «Так». І зараз в нас вже два документи. Таким чином ми можемо зробити і всі решту документів. Можна їх копіювати ось таким чином в наявну. Якщо для якихось причин нам треба скопіювати, ми можемо скопіювати, замінити назву і замінити файл документу і зберегти оцей документ. Після цього через пункт меню «Наступні дії» ми підписуємо наш документ, пакет документів підписуємо і відправляємо його в контролюючий орган. За результатами прийому нам приходить спочатку повідомлення, потім квитанція номер 1 і потім квитанція номер 2. Якщо документ прийнятий, то приходить квитанція номер 2. Подані документи комісія Державної податкової служби розглядає протягом 5 робочих днів і дає відповідь. За результатами розгляду поданих документів комісією ДПС можуть бути прийняті такі рішення. Може бути прийнято рішення про реєстрацію податкової накладної або розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Можуть бути надіслане повідомлення про надання додаткових відомостей та документів, або може бути відмовлено в реєстрації податкових накладних. Якщо за рішенням комісії вимагається надання додаткових пояснень і документів, це робиться окремим документом, теж через МЕДок в електронному вигляді.
Якщо треба подати додаткові пояснення або документи, я такий документ подавала, наприклад, в квітні 2023 року, і до цього документу були додані 27 сканованих копій документів за тим переліком, які вимагала комісія ДПС, то нам треба натиснути «Створити» в реєстрі звітів, обрати розділ SM Core, система моніторингу, і обрати оцей перший в списку документ 1307 801, повідомлення про надання додаткових пояснень або документів. Цей документ заповнюється аналогічно первинному документу, який ми подавали на розблокування. Так само він відправляється до ДПС, до контролюючого органу, і якщо є квитанція номер 2 про прийняття цього документу, якщо його статус прийнятий, то за результатами розгляду цього документу комісією приймається рішення або про реєстрацію податкової накладної або розрахунку коригування, або про відмову в реєстрації, і тоді можна оскаржувати рішення Комісії Державної податкової служби. Дякую за увагу. На все добре!